Всім привіт! Мене звуть Федір Черкашин, і сьогодні поговоримо про бій Anthony Joshua та Дюбуа. Мій фаворит у цьому бою – це Anthony Joshua. Він має значно більше досвіду в великих боях і вже неодноразово демонстрував свою витривалість і силу. Крім того, його техніка і робота на дистанції можуть насправді створити такі серйозні проблеми для Дюбуа, особливо з урахуванням слабких місць Дюбуа, які показав бій з Олександром Усиком. Я вважаю, що є висока ймовірність нокауту, тому що Джошуа має потужний удар, і якщо він зловить Дюбуа в пізніх раундах, це може закінчитися достроково. Проте Дюбуа також має силу нокауту, тому обидва бійці матимуть шанси на завершення бою достроково. Все залежить від того, як Дюбуа витримає тиск і чи зможе Джошуа використати свої переваги. А найцікавшим поєдинком для мене був би Ф'юрі Джошуа. Це два величезні британські бійці, і фанати вже давно чекають на цей бій. Їхні стилі різні, Джошуа агресивний і потужний, а Ф'юрі хитрий і технічний. Це було б справжнє видовище.
Покербет. Обирай свій спорт.